Так все було при Раїсі Панасівні. Тут у них була малесенька кухонька. Тут вони господарювали. Жили вони тут з ранньої весни й до пізньої осені. Лише на кілька зимових місяців вони від'їжджали до своєї київської квартири.
Вікторія Срібна показує рідну хату народної артистки України Раїси Кириченко у селі Корещина на Полтавщині.
Хата ця глинобитна, збудована в далеких п'ятдесятих роках минулого століття батьками Раїси Панасівни Марією Євдокимівною та Панасом Миколайовичем Коржами. Зібрали друзів, рідних, сусідів і вимурували глиняну, глиняні стіни. В цій хаті проживали чотири братики Раїси Панасівни, і вона одна єдина донечка була – Рая Корж.
У цих стінах пройшло дитинство і юність співачки. У хаті було дві основні кімнати, а також кухня та коридор. Загалом тут проживало семеро людей, п'ятеро діток і батьки.
В цій прихожці ми зберегли максимально все так, як було при Раїсі Панасівні. І підгардіннички, штори, її люстерко, стіл ще мами й тата. Отак висів тут портрет Раїси Панасівни. Всі оці сувеніри, це все так було при Раїсі Панасівні. Ми максимально бережемо автентику. Ліжко, тут вони завжди е, е, відпочивали гості, які дуже часто приїздили до Раїси Панасівни.
На другий вечір та й зробив заручи.
Вона після закінчення школи працювала в колгоспі, і буряки полола, і на фермі працювала. І дуже часто, я пам'ятаю, біля моїх батьків поруч жив завклуба Василь Сергійович Бойко, який, ну, в якого часто біля хати концерти були. І там участвувала Раїса Опанасівна, і в неї ще була подруга Ніна Срібна. Да. І вони завжди вдвох співали.
На самім виднім місці в хаті була піч. Нині біля неї стоять сувеніри, герої однієї з пісень. «Я козачка твоя, я дружина твоя». У батьківській хаті в Корещині співачка проживала із чоловіком, зокрема після того, як повернулась з Німеччини після операції.
Казав Микола Михайлович: Раю, до нас так багато гостей приїжджає. Давай вже приберемо цю піч, ну ми ж нею не користуємося. Коля, та ну що ти? Це ж піч будував ще мій тато, а пам'ятаєш, як нас тут у Корещині в шістдесятих роках замітали сніги, і ми по кілька тижнів на цій печі з тобою переживали, поки розгорнуть трактори дороги, і ми виїдемо на поїзд, щоб їхати <laughs> до міста.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Музей садибу із рідної домівки Раїси Кириченко зробили після її смерті. одинадцять років Віта Срібна з родиною та друзями доглядали та утримували музей-садибу власними зусиллями. Півтора роки тому Глобинська міськрада взяла будівлю на свій баланс.
Це була така теж у них зимова малесенька кухонька тут. Як бачите, все було дуже просто і аскетично, я б сказала. Раїса Панасівна з Миколою Михайловичем могли б придбати сюди і різні речі, і коври, і ліжка сучасні, і дивани зручні, і зробити зручності побутові тут, але вона не хотіла абсолютно нічого принципово для неї це було міняти, вона хотіла зберегти от все так, як було при татовій мамі. Ну і ми так бережемо.
Жура, і мені так хочеться, щоб ти кудись виїхала, щоб по тобі отакі жили ч- красні селянські не були, щоб ти була така чистенька, яка ти ловка.
Ну, а це славнозвісна, легендарна альтанка Раїси Панасівни. Саме тут вона пригощала своїх гостей, творчих побратимів своїми надзвичайно смачними варениками за фірмовим рецептом і смачним борщем.
У великій кімнаті музею садиби зібрали колекцію концертних костюмів співачки.
Оця блакитна сукня із жовтим шарфом і концертні туфлики такі з позолотою. Це подарував мені ще в далекому дві тисячі шостому році Микола Кириченко. Коли ми в школі зробили невеличку таку музейну кімнату і відкривали її чотирнадцятого жовтня дві тисячі шостого року.
чотирнадцятого жовтня Раїсі Кириченко мало б виповнитись вісімдесят два роки.
Журилася над журберегом жур-журавка молода.
Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.